З початку 2016 року до Головного управління Національної поліції Черкаської області поліції надійшло 4 повідомлення про замінування, три з яких розкриті. Особи, які надали неправдиві повідомлення, встановлені, їм оголошено про підозру. І перше з повідомлень, яке було в цьому році, воно надійшло до Канівського відділення поліції. Особу встановлено, виявився чоловік, який має психічний розлад, якого було поміщено на лікування до психіатричної лікарні. В травні надійшло ще три повідомлення про замінування в місті Черкаси. Друге повідомлення надійшло 10 травня, невідомий повідомив про замінування залізничного та автовокзалів міста. Проведеними заходами та обстеженням території вокзалів вибухових пристроїв знайдено не було. Останні в цьому році два повідомлення про замінування надійшли в інтервалом в 1 годину 13 травня. Перше повідомлення було про вибуховий пристрій поблизу зупинки на Соборній площі міста Черкаси, друге – підвал будинку на вулиці Корольова. Осіб, які надали дані повідомлення, встановлено, їм оголошено про підозру. Вони знаходяться під домашнім арештом. За всіма фактами відкрито кримінальне провадження за статтею 259 Кримінального кодексу. Варто пам'ятати, що у 2012 році законодавець вніс зміни до статті 259. Це про стаття Кримінального кодексу щодо посилення відповідальності за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеки громадян, відповідно до яких подібні жарти караються у вигляді позбавлення волі на срок від 2 до 6 років. В разі, якщо таке діяння спричинило тяжкі наслідки або вчинене повторно, карається позбавленням волі на срок від 4 до 8 років. На останнє замінування виїжджало близько 60 служб. Практично всі служби, які приймали участь, вони виїжджають, блокують вибухотехніки, Служба безпеки України, кінологи виїжджають. Хтось хоче перевірити роботу правоохоронних органів, поліції, МЧС, всіх остальних, Служби безпеки України. Я просто їм не рекомендую цього робити. В більшості цих випадків, останні це випадки, це були молоді люди. Просто щоб батьки спілкувалися з ними. Можливості у нас такі, що ми можемо практично в 99% знайти людину, яка скоює ці злочини. Вона забирає багато у нас часу, ми кидаємо практично все для того, щоб встановити, забезпечити безпеку людей. Працюємо по кожному випадку, коли є таке повідомлення, максимально працюємо, займаємося евакуацією людей, проводимо, вибухотехніки проводять обстеження і максимально робимо для того, щоб уберегти людей, не дай Бог, від замінувань і надзвичайних подій. Якщо будуть часто так жартувати, вони понесуть реальні строки покарання, будуть відбувати, якщо будуть ще якісь тяжкі наслідки від цього.